Доброго ранку, дорогі друзі. Середа вже тут, рівно посеред тижня, тож саме час тримати баланс між усе ще понеділок і вже майже п'ятниця. Хай у вас сьогодні буде стільки ж сил, скільки в електричці о 8:03 ранку, тобто повна напруга, трохи натовпу і дуже чіткий напрям уперед. Ми починаємо наш «Р про ранок». Сьогоднішній день – це ціла палітра подій, де кожна заслуговує на свою хвилину уваги. Почнемо з найважливішого – День прикордонника України. Це не просто дата, це нагадування про мужність, витримку та справжню самопожертву. Саме 30 квітня 1918 року українські війська вперше взяли під контроль державний кордон. І сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення наші прикордонники – це не просто охоронці меж, це перша лінія захисту, це ті, хто не пускає рашистський бруд ані через поля, ані через небо. І ми чекаємо на ще один день, день, коли на мапі буде не просто лінія кордону, а суцільна лінія визволення. Від Криму до Луганська, від Маріуполя до Таганрога, якщо вже мрієте. А ще сьогодні Всесвітній день мобільності та доступності, бо світ повинен бути зручним не лише для тих, хто біжить, а й для тих, хто йде повільніше. Сьогодні про те, щоб пандуси були нормальні, а не як гірки з фільмів про Джекі Чана. Про те, щоб кожна людина мала простір для руху і фізично, і метафорично. Також сьогодні Всесвітній день канцелярських товарів, поки одні носять айпади, інші кайфують від ручки, яка пише м'яко, як весняний дощ. Тож не соромтеся, понюхайте щойно відкрите пластмасове пеналове задоволення. Також сьогодні день зачіски або день вдячності перукарям. Якщо вам здається, що сьогодні все якось не складається, згадайте, що десь є людина, яка бачила вашу потилицю зблизька і все одно сказала: «Добре виглядаєте». Ну і на завершення, Міжнародний день джазу. Нехай сьогоднішній день буде як джаз, без сценарію, але з ритмом, імпровізацією і моментами, коли ви раптово ловите себе на думці, а мені це подобається. Що по іменинах, із Днем Янгола сьогодні можна вітати Василя, Гната, Клима, Максима, Микиту та Якова. Хай ваші імена сьогодні звучать голосніше за будильник. А тепер про прикмети. Сьогодні краще поглянути на небо. Якщо чисте літо буде таким, що кондиціонер проситиметься на пенсію, якщо зірки ввечері сипляться з неба, як глітер з інстаграму, готуйте парасолі, але не сумуйте, бо дощ не скасовує піцу. Якщо ж випаде град, це не гнів богів, а просто природа вирішила трошки покреативити. Що сьогодні не можна робити? Не вирушайте сьогодні в далеку дорогу, хіба що внутрішню, до себе. Також не копайте вчорашні образи, вони як залишена картопля в духовці можуть отруїти настрій. А тепер про те, що нам говорять зірки. Це гороскоп. Овен. Сьогодні вам захочеться сперечатися з годинником. Не виграєте, але розминка буде. Телець – день, коли вам дадуть шанс промовчати, вибір за вами. Близнюки, сьогодні не варто довіряти етикеткам, навіть якщо це і люди. Рак, усе, що ви сьогодні скажете, може бути використано для чийогось натхнення.
Лев, вас слухають навіть тоді, коли ви мовчите, але не всі розуміють. Діва, сьогодні буде багато сигналів, не всі з них для вас, але всі цікаві. Терези – день, коли тіні від людей скажуть більше, ніж самі люди. Придивіться. Скорпіон, ви сьогодні зможете зчитувати світ з обгортки, і це не комплімент, це талант. Стрілець, сьогодні вам дозволено загубитися, але бажано у гарному місці. Козеріг, вас захочуть поставити в рамки, але ж ви вже давно малюєте за контуром. Водолій, якщо у вас виникне дивна ідея, не відмовляйтеся, світ звикне. Ну і риби, те, що сьогодні зламається, завтра покаже, наскільки воно було вам потрібно. А тепер, за традицією, про головне, про середу. Сьогодні день, про який ніхто ніколи не мріє. Його не люблять так, як п'ятницю, не бояться так, як понеділок. Середа як другий акт у виставі. Глядач ще не втомився, але вже чекає розв'язки. Проте саме в середу відбуваються маленькі зрушення. Справи доходять до середини, плани починають рухатися. Середа – це про витримку, про те, щоб не здатися саме зараз. Не чекайте, що хтось вас похвалить, похваліть себе самі. Не питайте, чи встигнете, дійте, щоб устигнути. Середа – це не перепочинок, це момент, коли ми вирішуємо, ким будемо у фіналі тижня. Ви не між чимось, ви в точці сили. І саме сьогодні той день, коли можна встигнути ще все. Ну, а я зі свого боку дякую вам за цей ранок, за те, що зупинили свою безмежну стрічку подій і дали мені хвилинку вашої уваги. Нехай цей день буде вартий того, щоб ви ввечері сказали: так, середа вдалася. До зустрічі завтра, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.